Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні, слава Ісусу Христу. Якщо так хочете, не дивуйтеся, я ж церковний староста. Е, менше з тим, е, дивіться, треба розшифровку дати. Е, розшифровку і роз'яснення на рахунок е, того, що дуже часто люди питають те, що вже є, типу, на каналі. Мені там не влом, типу, зняти ще раз, да? То не є там проблема велика, але просто, як то кажуть, з таким смаком, як я знімав це одразу, то так не вийде. От сьогодні чоловік питає, е, можете зняти огляд про Д Т З, чи то не ваша спеціалізація? Моя спеціалізація це, це будь-яка сільгос, сільгостехніка, типу, будь-що абсолютно. То моя спеціалізація. От. І в мене вже було готових чотири відео про різні Д Т З. п'ятдесят два сорок чотири, огляд магазину, реакція, рознос повноцінний і два огляди е, тракторів. Е, це є п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три п'ятдесят чотири, е, п'ятдесят п'ять нуль чотири К. То ви заходьте відразу, дивіться, там є списки відтворення, так? І в списках відтворення це для всіх, для всіх нових, для всіх старих, е, хто, як то кажуть, з новеньких чи зі стареньких, ви один одному там, як то кажуть, передавайте інформацію, щоб людям легше було. Того що я вже так, як то кажуть, максимально все, що можу, так собі, ну, те, що міг придумати, то те я зробив. Там зробив списки відтворення і називаю відео відповідно. Тобто, якщо ви шукаєте Д Т З в мене на каналі, то шукайте, щоб там в назві відео було слово Д Т З. От і все. Далі, якщо вам щось таке щось цікаво, вам чогось не вистачає в тих чи інших оглядах, то ви мені напишіть. І якщо ви побачили мою відповідь, то дайте, як то кажуть, відповідь на відповідь, бо я потім не розумію, я не бачу ні пальчика вверх на коментарю, нічого. Типа я не розумію, чи ви побачили мою відповідь, щоб ніхто потім не ображався на мене, що я не відповідаю. Я не буду тепер відповідати тільки всяким дурачкам. Вот. Я колись казав, пам'ятаю, півроку тому, і раніше люди це, думаю, замітили такий момент, що я відповідаю всім без винятку. Часом там ведуться цілі розмови, такі діалоги. От, в коментарях я з людьми розмовляю, типу, з одною там людиною про якесь там те чи інше питання. Вчора з Дімоном базарили, що там одинадцять повідомлень. О, ну менше з тим. Е, на рахунок цього, що ви просто побачили, чи щось запитайте мене, я буду всім відповідати, всім, хто того заслуговує, як то кажуть. І далі вже, що вам треба, я буду старатися щось там час від часу. Може, воно є на каналі, подивіться, да, відео дійсно багато, здається, купу навалив, чи є в тому толк. Толк є однозначно, і мені, чесно, дуже шкода, що ті відео, які були раніше, отак раз-раз воно побуло в трендах щось там пару днів, да, подивилося там тисячу, дві, три тисячі людей, і все, і більше його ніхто не дивиться. І мені дуже шкода того, що там купа інформації, І ті нові підписники, чи нові глядачі постійні, або просто ті, що проходять мимо, не бачать того всього. І по одному чи по двох-трьох відео судять мій канал. І це, ну, блін, трохи, чесно кажучи, зачіпає мене. Бо, ну, стільки всього там є, і шкода дуже, що вони того не бачать. Я теж в голові тако розумію, ну це просто сумасшедший дом, якщо все подивитися, все, що дійсно там є. Ну, але якщо так взяти, то там є все, і все воно має цінність. Там нема такого, що щось от насипано, так купа-купа, і серед тої купи треба вам щось там знайти. Такого немає. О, так що я вас попрошу, от сьогодні неділя, такий день сьогодні, е- день е- цього е- євангеліста Іуди, не Іскаріота, а брат Господній по крові. Отаке то. Так що думайте, гадайте, хлопці, хай буде таке маленьке відео, я, таке маленьке звертання. Просто от ви собі зайдіть, до речі, брився тою бритвою, що мені Юлька подарила. Електрична, Philips One Blade, якщо що. Да, трошки типа є, але під руками воно не чується майже. Чуть-чуть. Ну от щось там нуль цілих один міліметр воно лишає. Ну але це на суху і це за одну хвилину я побрився, да? А не повна морда піни і, і поріжеться, порветься, бо не, не файно в мене щетина росте. Ну, менше з тим, коротше, відклонились. То ви заходьте, дивіться, бо дуже шкода, що пропадає моя робота, і тим паче, що вона несе цінні знання для вас. Старайтеся переглянути, по списках відтворення все є. От про ті всі тракторці хочете щось подивитися. Якщо ви не знайдете в розносах, так, або огляди магазинів, тракторів і блогерів, є такий список відтворення, і другий список відтворення — розноси недобросовісних продавців та реакція ворона на ідіотизм. Це такий список відтворення. І також, е, можливо, відповіді на важливі питання. Такий теж є список, так і називається. Там вони всі описані, як, що, що, про що в них йдеться. То ви загляньте туди, якщо ви там щось не знаходите, то ви пишіть тоді мені. Я тоді буду старатися, скільки можу. От два тижні тому просили мене за того Д М Т З, що знав по ньому, який в мене досвід був з такими тракторами, що я про нього вичитав, що я про нього подивився, що мені знайомі розказали, яких, в яких дуже похожі трактори є, або такі самі, і в родині в мене сто вісімдесятий Сінтай. Ну, от по каталогу це той самий мотор, що сто вісімдесятого Сінтая одноциліндрового. Але там, типа, типа збільшений ход поршня по всій відомості, бо прокладка там така сама. Тобто діаметр лишається той самий, тільки ходом поршня можна було щось трошки розкачати. Це ні в якому разі не дванадцятициліндровий розкачаний. Два...
дванадцятисильний розкачаний. дванадцятициліндровий, да? Кіровський мотор, супер. ЯМЗ двісті сорок Б М. Н Д два може. І таке, добре, хлопаки, не будемо затримувати один одного. Як то кажуть, сьогодні неділя, хочете десь ковкнути келішка, я не буду цього. То я, я, до речі, сам щось, треба щось собі нарішати. Ну, менше з тим, ото, ото вся інформація, що я хотів вам розказати, то, будь ласка, шукайте, ви її знайдете. Я вам даю дев'яносто процентів з того, що вам хочеться знайти, ви в мене знайдете. Щось не знайшли, альо там, або написали Viber, або е, цей, або напишіть е, в Ютубі коментар під будь-яким відео. Є те-то, те-то, я там, якщо не знайшли, ви не змогли знайти там десь. Напишіть, є таке, я вам скину відео. Вон чоловіку сьогодні чотири штуки кину по Д Т З. О, буде мати що дивитися цілий день. сто процентів там є відоси більше по півгодини. Коротше, весело. Коротше, все нормально. Тако. Добре, хлопаки, от мої бурячки. Бурячки, всяка ерунда. Щось вони такі собі. Побачив, що з них буде. Пшеничка моя, паша, треба косити пашу. Не знаю, хто її буде косити і коли. Може, я мотокосою двадцять соток зараз бем і перекинуся. Ладно, добре, то фігня. Так, все, що міг, те розказав зараз. А наразі, добре, хлопці, радий був бачити. Будьте всі здорові.